Засвяти в серцях наших, чоловіколюбче Владико, нетлінне світло Твого богопізнання, і відкрий мислені очі наші, щоб ми розуміли Твої євангельське проповідування, вложи в нас і страх блаженних Твоїх заповідей, щоб ми, перемігши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи і діючи все, що угодно Тобі. Бо Ти єси просвічення душ і тілес наших, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо, з обезначальним Твоїм Отцем, і Пресвятим, і благим, і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Від Луки Святого Євангелія читання. Сказав Господь: ніхто не засвічує світила, щоб його вкрити посудиною або поставити під ліжко, а навпаки, його ставлять на свічнику, щоб ті, що входять, бачили світло. Нічого би нема схованого, що не стало б явним, і нічого тайного, що не стало б знаним і не вийшло на яв. Вважайте, отже, як слухаєте, бо хто має, тому дасться, а хто не має, візьме і те, що йому здається, ніби має. Прийшли до нього мати його і брати, та через народ не могли до нього приступити. Йому сказали: мати твоя і брати стоять на дворі, хочуть побачитись з тобою. Він у відповідь сказав їм: мати моя і брати мої – це ті, що слухають Слово Боже і виконують його.